Порушення слуху може трапитись у кожного у будь-якому віці. Причиною може бути перенесене вірусне захворювання, прийом ототоксичних препаратів, генетичні причини, вплив надмірного шуму або травма. Але найчастіше слух порушується з віком. Є декілька симптомів, на які варто звернути увагу. Перше. Ви просите співрозмовників повторити сказане, тому що не все ви розібрали від почутого. Друге. Ви стали більше втомлюватись, тому що напружитесь під час розмови і більше нервуєте під час прослуховування співрозмовника. Третє. Близькі скаржаться, що ви стали голосно розмовляти та вмикаєте гучніше під час прослуховування телевізора або музики. Четверте. З'явилось відчуття закладеності у вухах, наче чуєте крізь вату, або постійне відчуття шуму, дзвону, гулу в вухах. П'яте. Вам важко стежити за співрозмовниками в громадських містах, коли багато людей і багато шуму. Важко сконцентруватись, сфокусуватись на комусь окремому співрозмовнику. Якщо ви помітили навіть один симптом у себе, то варто звернутися на консультацію до лікаря-сурдолога в наш медичний центр.